Помилки під час стабілізаційного процесу. Давайте в цьому відео розглянемо найчастіші помилки, які допускаються, незалежно від того, що це у нас дикорос, який десь там на полі собі рос, чи це у нас гарна гортензія, яка викохана руками флориста чи садівника. В принципі, помилки завжди одні й ті ж самі. Давайте дивитись, що у нас тут. А тут у нас евкаліпт. Ну, що можна сказати? Одразу по похиленим головам можна сказати, що неправильний розчин. Взагалі ні о чому. Повністю неправильний розчин зроблений, час витримки неправильний, і також зріз самої рослинки теж час зрізу неправильний. Ось і маємо такий результат. Тут у нас, тут у нас все гаразд, зрізана вона вчасно, ця рослинка, вчасно зібрана, вчасно поставлена на стабілізацію, тургор не втрачено, колір теж, еластичність дивимось, як вам еластичність, дивіться, наче, наче нічого так, да? Ну, тут все зроблено класно. Тобто це екземпляр, ну, вообще, очень-очень хорошо. Дальше, хто у нас там дальше? Ага, це у нас осіннє листя. Ну, це треш. Що я можу вам сказати? Найважче працювати саме зі стабілізацією осіннього листя. Не так важко його стабілізувати, в принципі, стабілізація це ні о чому, важко дати йому колір. Якщо колір не додамо, то отримаємо, ну, ось це таке коричневе чудо. А воно нам не потрібно, тому нам треба його одразу фарбувати, і в цьому складність. Але якщо ми правильно все робимо, ми отримуємо ось такі чудові листочки. Вони у нас стабілізували ще восени, зараз зима, скоро вже нові листочки осінні будуть, а у нас ще ці є. Бачите, колір, ось в чому справа. Тут треба головне додати правильну кольорову гамму і також витримати саме час стабілізаційний. Від цього залежить успіх стабілізації самого осіннього листя. Далі у нас буде проросшее Чудо! <laughs> Можна йти і саджати одразу на городі. Так, тут видно, що, а видно те, що дуже-дуже багато води і дуже-дуже мало гліцерину. Але щоб знали, і таке буває. Так, іноді рослини пускають корні, особливо, якщо стабілізуємо гілки. Так, дивіться, таке буває. А таке буває, якщо ми правильно робимо розчин, і корні у нас ніхто не пускає. Зараз подивимось, є корні. Корні, ні, корней нема. Застабілізувалась, все ідеально, гнучкість є, ламкості нема, котики тримаються. В принципі, вони і так тримаються, але тепер ще на пару десятків років будуть триматись довше. Так що теж непогано. Це хто? Це у нас пенісентум, чудовий представник того, як можна неправильно застабілізувати рослинку. От слова совсем. Все, що можна було допустити, допущено. Всі помилки, і розчин не той, і час не той, ні зрізу, ні стабілізації. А це, це все правильно зроблено. Час зрізу правильний, розчин стабілізаційний правильний, час стабілізації правильний, тому і не осипається цей пухнастик. Тож, все потрібно робити вчасно. Тут у нас гортензія. Та-дам, класна, наполовину застабілізована, наполовину засушена. І таке буває, а чого буває? Бо неправильний етап підготовки до самої стабілізації. Плюс розчин, скоріш за все, а також час витримки самої гортензії. А тут, а тут все окей, тут все правильно і вчасно зібрано, і підготовлено до стабілізації, і стабілізувалась вона саме стільки, скільки потрібно. Тому має гарний вигляд і довго буде нас радувати. Ну що, як вам такі відео записати ще?